Вітання! На зв'язку Стереотип. Ну що, відіграли ми Вікенд Лігу за київське Динамо. В цьому відео побачите результат, який ми зробили, найцікавіші моменти, голи і так далі. Все-все-все понарізав вам туди. А перед тим, як підете дивитися відео, у мене важливе звернення. Я звертаюсь до всіх контент-мейкерів українського FIFA ком'юніті. Я знаю, що ви збираєте свої улюблені команди, С Б Ч, еволюції робите, купляєте картки. І просто що, на них дивитесь. Я вам пропоную виклик зіграти проти мого київського Динамо. Я знаю, що із тих, кого я знаю, що точно збирають, то Артван Арсенал збирав, Федоров Челсі збирав, Donetskiy Ліверпуль збирав. Я, ну, можливо, ще хтось збирав, тому пишіть мені, я відкритий, там посилання в описі, в Telegram. Зіграємо матч, зіграємо, наприклад, на якийсь донат. Е, хто програє, той закидає донат на нашу армію. Я думаю, буде цікаво. Ну а тепер дивитися відео, лайк, підписка і приємного перегляду. Так, ну що, перший матч, хлопці, ви готові взагалі? Боже, бля. Ой-ой-ой-ой. Потужненька команда. Тут десь в тіньовому бані трошки. Бля, да ну нахуй, як так легко? Як так легко він розібрався? Циганков! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! О-хо-хо-хо! Перший м'яч, просто якась нереальна комбінація. О, йо-моє. Блядь, ну ні, ну ні, ну Стеру, ну що ти пускаєш, блядь?
Забрати. Да, просто типу просто катає м'яч, мене це дратує. Бля, дивіться, що воно робить. Просто уєбище. Без мозга нахуй. Дивіться, що воно робить, без мозга падла, блядь.
Тихесенько, тихесенько, піди ще, блядь, поводися, потримай м'ячика, ідіот, блядь. Тимчик просто задушив нахер того Алісона бідненького. І просто, як же то на тоненького елегантно скинув. Владислав Ванат оформлює дубль, правильно? Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, нас, нас возить Марадона. Нас возить Марадона і нас розвозив. Що? Ну ми рухаємо кіпера. Вамос. Блін, важко грати. Та ладно, я ж, блядь, рухав, ну пізда. Циганков, є. Є, три-три, добре. Ярмола гольова. Блядь, важко нахер. Блядь, це піздець якийсь. Ну їбав я рот, блядь!
Нет.
Піхальонок. Є. Так, тима. Ярмола. Ярмола. Тимчик кого куди забіг. Ванату викачує! Ванат! Ванат хет-трик, спокійно, п'ять чотири ми виходимо вперед вперше в цьому матчі. Ух. Ну пізда. Ну бля, ну як? Я не можу до нього підійти навіть. Тварь уйобщина, уйобщина, блядь. Марадона забирає м'яч. Угу. Дай червону. Гівну їду, блядь. Піхальонок. Піхальонок, дубль, будь ласка. Є! дев'яносто перше, спокійненько. Бля, суперник наче не сильно такий важкий, блядь, але пиздец, блядь, реагувати не можу. В обороні це просто я як без рук граю. Ой. Потужненько, потужненько. Поїхали. Бля, треба виключити Telegram. Сповіщення якісь приходять. Так, Ярмола. Ой, гарно віддав, як класно. Тимчик в центр забігає. Звільняє зону для Андрія Ярмоленка. Ярмоленко. Ярмоленко на фланзі, зупинка на місці. На еластику просто вносить, що, що мені здається, був Ванат. Удар! Циганков один нуль! Є! Є, боже, яка класна комбінація. Як же Ярмола там прибрав, чи мені за пивом просто відправив. Миколенко таку передачу по флангу віддає Волошин, класно розвертається. Циганков. Ванат. На Ярмоленко. Ярмоленко з правої в зелений два нуль. Спокійно. Спокійно. Срака, блядь. Ай, пізда. Порушення правил, добре. Денис Попов. А що, якщо Попов в зелений, та фініш? Це гол! Це гол! Це гол! Це гол! Хто мені зателефонував в момент голу? Я в шоці. А, Зідан, ну блядь. Бущан, це просто геній. Просто геній на воротах. У нас сьогодні, але підбирання Тимчик не програє. І, боже, ну з острого кота. Ну це вже, блядь, чисто гол Бущана. Ярмоленко на Ваната. Ванат. Ванат, підключення Циганкова, нема офсайда. Циганков. Циганков, холоднокровненько, просто розводить м'яч і голкіпера по різним кутам. Так, дивимось склад. Говард. Зідан, блін, ну все одно ці, блін, Дінатари, це просто страх для, для, для мого Бущана. Будь-який фінес, це буде гол. Ой-ой. <gasps> Будь ласка, ну ні, ну ні, ну що так легко? Що я роблю не так в цій грі, блядь? От як це проходить, блядь? Ну як це проходить?
Ярмола, добре. Навозили на мовчанці. Це просто смішно, блядь. У мене, блядь, брашко просто не включається. Я не можу правим стіком брашка включити. Про що тут говорить, блядь? Ну про що тут говорить, нахуй? Тут Буфон, Тео, Міліто. Бля, ну. На даному етапі грі склад вже не так топово виглядає, але. Ванат ближка. Вамос! Холоднокровненько, Владислав. Ми у грі. Дембеле. Удар, Бущан, боже, що за сейв. Це прям гарно було. Вінісіуса таке саме пустив. Шапаренко виграти голову. Миколенко на підбиранні. Циганков. Циганков розганяє атаку. Ванат. Ванат, як же класно, яка контратака від киян. Подивіться просто. Просто все як по нотам розіграно. Подача, Ванат! Ой, поміж ніг Джанлуїджі Буффону оформлює дубль Владислав Ванат. Це було шикарно. Погодьтесь, така динамічка, гарна контратака. Усман Дембеле, тримати його. Тримати, Михавко, тримав. Тримав, що пенальті. Типовий. Шапа, молодець. Шапа. Таку гарну трівелу передачку віддає. Волошин підключає. Волошин. Знаходить Ваната. Тут знову контратака від Динамо. Ванат! Ванат! На Ярмоленка! Ярмола холоднокровненько поклав Буфончика в інший бік. Під ліву собі і в дальній кут. До побачення. три нуль. Так, ну ладно. Цікава команда, як мінімум. Так, поїхали. Добре, попав. Гарно відтіснив. Блять. Це піздець. Так тупо м'яч віддать. Боже, сука, яка кончена гра, блять. Волошин ось ось нарешті розібрався. Те, що ми від нього відчекали давно, блін. Тима. Аманат. Волошин, як він прибирає, боже, Волошин в цьому матчі просто розкривається на повну. Забрати. Добре, Тима. Добре, добре, Ванат гарно на Ярмолу, Ярмола. Кладе на лопатки одного. Ярмола. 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 На Циганкова, Циганков. три один, три один, спокійно, боже, як ми возимо зараз гарно. Мені подобається.
О! О, ну да. Ну да, блядь. Ну да, ну да, ну да. Це ж, сука, нема в мене просто Зіданів у складі, мені не повинно відскакувати, да, блядь, чи що нахуй. Шапа, ну да, в автоблок. Куди ж я ще можу попасти золотим? Блядь, фінесом, нахуй, в автоблок не можу попасти, блядь. Або, блядь, в автоблок, або, блядь, в блок Петра Порошенка. Куди ще можна попасти? Це пізда. Шева. Ну забий же, блядь, нарешті. Підняли руки догори. Так, тут у нас. Ага, якийсь фанат Барселони лютий. Можна сказати, Барселона проти Динамо. Поїхав. Ліонель Мессі. Шапа. Let's go. Фанат. Циганков, добре. На Назара Волошина. Назар Волошин. Назар. Добре, Волошин! Знову в другому матчі поспіль починає забивати голи. Як же він близько зараз прошив гарно. Ну ні, ну ні, ну будь ласка, ні, ну блядь, ну тупа, сука, гра. Чого два нуль я не зробив там, блядь. Добре, Шапа. Гарно, гарно на Волошина. Волошин. Волошин на Ваната. Ванат на Ярмоленка. Ярмоленко просто прямим ударом, без фінесів, добре. Циганков ближній, спокійно, три один. Віктор Циганков вже забивав в Барселоні. Здається, за Динамо колись. Ай. О, що? Що? Чого я пробіг мимо м'яча? Чого я пробіг мимо м'яча? За Жирону він забив. Як я пробіг мимо м'яча зараз? Скажіть, будь ласка. Тип біжить, спину чекать, блядь. Добре, добре, браво, Бущан. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Відображається донат?
Молот Тора п'ятдесят гривень.
О, які люди. Дякую величезне. Добре. Вамос. Ой-ой-ой. Поміж них пас, ну да. Розкажіть мені, блядь, сука, ці гейські голи, блядь, я їх ненавиджу, блядь. А ці просто, я ненавиджу такі голи. Та, блядь, будьте прокляті, сука, гандони йобані, блядь. Ви заїбались цими голами, блядь. Уроди нахуй. Сука, розіграєш кутовий, в тебе тупо всі захисники, які як, як бовдури стоять, не бачать м'яча. Вбитий час трішечки. Єбать, він прочитав! Єбать! Сука, єбучі кутові нахуй. Дай боярський свіжа. Свіжа кров треба. Добре. Мені не подобається. Незвично мені.
Добре. Ой-ой-ой-ой. Там Тео відлетів від нашого Ярмолу. Добре, Волошин. Ярмола під поперечину правою ногою один нуль, поїхали. Ну, блядь, ну ні, ну йди ти нахуй. Всі розходяться, ну чо прикол? Чеши яйця свої. Добре, Ванат. Волошин. Як же розкатали Ярмола, це київське Динамо. Добре, ми знову виходимо вперед. О, що? Я не вірю, як він це дістав. Піздець. А Ванату покладає Конате, Ванат. Ванат зелений просто прошиває дев'ятку воріт, ближній воріт. Ближню дев'ятку воріт Джанлуїджі Буффона. Просто як шикарно розібрався Ванат. На составу суперника. Знову Бейл. Знову Бейл, Леао, знову. Це інший суперник, це ж не той самий. Волошин. Волошин жовтий. Це пізда. Ви таке бачили колись? Ви таке бачили колись? Ну, блядь, ну Волошин, ну це просто пізда. Ну це, блядь, ну це я не вірю, блядь. Ну я не вірю. О, ну знов Касільяс, блядь. Я ніхуя не заб'ю в цьому матчі, походу, блядь. Я вже не знаю, що, сука, треба робити, щоб забивати, блядь. Ну, халява мені відскакує, я це не заб'ю, блядь. Добре, Ванат. Хоч хуйню забив, заслужили. А, ні. Ну ні, будь ласка. Тільки, ну чого так одразу я пропускаю, блядь? Ну пізда, з любого кута, блядь. Сука ти ебуча. Блядь, що я делаю, нахуй? Навіть не кутовий. Боже, що я делаю, блядь? Що я делаю? У мене Михалко падає, блядь. Добре, Миколенко. Ярмола. Ванат, гарно віддав. Шапа з лівої фі... Іди ти в пізду, в тебе золоті фінеси, блядь. Кусок ти говна, блядь. Чотири на слабі ноги. Ну як ти це не забиваєш, блядь? Скажи, будь ласка. Ну, блядь. Я просто рад трахав цієї гри, блядь.
Ти стараєшся щось. Створюєш, блядь. Тип просто тик пиздик, блядь, гол нахуй. Тик пиздик, блядь, гол нахуй. На кікоф тобі. Блядь, подивіться на це просто. Це мене наказує. Я знаю, що нас, за що нас наказує, блядь. Ця гра. За той матч, який ми виграли, блін. Ну але come on, не знущайте. Вони просто поняв, я ж з бустами більше займався, чим метод. І в мене, ну, по-перше, просто виригав уже від той гри. Зараз ми бусті. О, блядь, ну це просто якась пізда! Офсайд, да? Не було офсайда. Волошин, будь ласка, нарешті. Хуйню знов забили. Що ти робиш? Стереозалупа, ти кончена, блядь. Така стереозалупа кончена. Владислав Ванат знущається. А я не відміняв нічого, це просто дриблінг і різко стік розвернув. Це не відміна навіть була. Просто на ер один дриблінги. Ну, Волошин, ну, блядь, оце, про це я кажу, блядь. Ну, що, що з тобою, Волошин, блядь? Ну, виглядало, може, як відміна. Але то не відміна по повну, блядь. А оце, ну, суперничок. <laughs> Нормально так Циганков його повозив, блядь. Вийшов Циганков, поміняли, поставили його на фланг. Одразу банку на, блядь, до побачення. Знову нема суперника, блядь, склада. А, пізда. Ні, ну тут мені піздарики пішли, походу. Видно, що тип уже дуже надрочений. Просто не розумію його. Волошин, блядь, ну це я це недорозуміння якесь. Блядь, Волошин, іди в пізду. Ні, все, це я, це останній раз, коли ти граєш, сука. Ти заїбав просто, блядь. Ще, типа, блядь, не вісімдесят сім удари і Хантер, а, блядь, тупо дефолтний, як в нього є на срібній карті. Блядь, ну, ну. Браво, Бущан, блядь. Добре, Бущан. Сейвимось. Циганков, браво. Ми в грі. Пиздюлін под вазі... без вазелін, блядь. Браво, Бущан, блядь. Блядь, скільки він ж засейвив. Рожко класно закинув. Ванат на Ярмоленко. Шапаренко. Волошин. Не забуваєш, ідеш нахуй, все. Пізду, блядь. Це останній матч твій. Заїбав уже, серйозно, блядь.
Шпенку насмоктав, блядь. Читалось. Що чесно. Добре, брошко. Циганкова, давай. Найс, Ярмола, найс! Знову, пацани, що я не можу по брошку попасти? Та гра прикалується, я не можу по брошку попасти. Я десять разів нажав правий стік на брошка, блядь. Ну, сука, ну це прикол якийсь. Це ж не перший раз, блядь. Не знаю, ну, блядь. Мимо брошка чомусь класно, ну заїбався я вже. Ну пиздец, ну просто... Ебать, Бущан, що ти витворяєш, нахуй? Браво, брошко. Опа, блядь. Стоп. Шо? Ебать, якби я це щас забив! Чо я болрол не дав, ну, блядь. Ти прикинь, якби я ще це забив, блядь. Сука, ти пізда. Все, я не хочу грати, блядь! Щоб ти... Ну да, я не заб'ю. Браво, Широ. Давай ще пол, блядь, поставиш, блядь, впритик, нахуй. До лінії, нахуй. Ну, сука! Браво, Бущан, блядь, ну, сука, як мене це бісить, блядь. Похуй, виходить віда, блядь, махалка вже дохлий, блядь. Попов, вибий м'яч! Чому не попав м'яч? Это пизда, я сейчас разъебу монитор, нахуй. Я сейчас просто разъебу монитор, отвечаю, блядь.
Блять. Рука, блядь, труситься нахуй. Блядь, я не забив пенку, блядь, Паненко по центру. І на яйцях все одно першу ударив Паненко по центру за Ярмоленко. Знаєте, що я так вдарив? Бо він наче, коли він тоді стояв, він ровно стояв, типу, на місці. А зараз він почав бігати такий, ну, тоді він по-іншому, значить, якось грав, вирішив стояти по центру. А тут, значить, щось інше, якесь рішення буде приймати, бо він рухався. Я думаю, ну точно треба бити Паненко по центру. <laughs> Я так сидить. О, боже, блядь. Блядь, я мог закінчуватися ще в основний час. Але матч охуєнно вийшов. Винеться як жив, блядь. По шість з половиною як жив робили з типом. В кінці в мене руки трусилися, там якийсь м'яч я по-тупому потеряв, блядь. Бущані ще витягує на серії пенальті. Ну а після дев'ять один почалась справжня єбаторія, почалися бустери, кіберспортсмени попадалися, без шансів TOTY складом у мене переїжджати. Десь я між цими матчами один вирвав якусь перемогу, але вже мене, я ще й не записав, у мене запис вимкнувся, я не записав той матч, в мене вже такий трошки тільт був, тому що спокійно могли одинадцять перемог брати, спокійно, у нас були там, ну, багато шансів взяти одинадцять. Але, на жаль, е- можливо, якби я вночі не грав, а десь вдень би зіграв, то б одинадцять забрав. Е- плюс ще, як з'ясувалося наступний день, я бустив аккаунт, зайшов перевірити з'єднання своє до інтернету і дивлюсь, що я грав на Wi-Fi останні дні знову. У мене інтернет один виключився, перемкнувся на Wi-Fi, і я тупо грав на Wi-Fi. Але то вже таке, то вже історія. В нагородках нічого цікавого, в паках, в піках ось Циганков, Джокол, і на тому дякую. Дякую всім за перегляд. Ну і нагадування від мене про лайк, комент та підписку на канал. Побачимось в наступних відео. На цьому не все, хлопці. Слава Україні і бережіть себе.